Уявляєте, одного дня заходите в галерею зі свого телефону і бачите там селфі русні, яка розважається у вас вдома. Звучить моторошно, але історія реальна. На початку повномасштабного вторгнення мешканка села Циркуни виїхала за кордон, бо її дім на Харківщині тимчасово опинився під російською окупацією. Росіяни вдерлися в її зачинене помешкання і влаштували там звичні для себе розваги, грабували і пиячили. Іначе знали, що тільки так можуть увійти в історію, тому старанно документували свої розваги на камеру телефону. Звичайно ж, краденого. Але добре, що існує Google, який невтомно збирає наші дані. Цього разу на всюдисущі технології нема чого нарікати, бо саме завдяки фотографіям і відео окупантів, які автоматично зберігалися у хмарному сховищі, вдалося ідентифікувати кількох окупантів, які приїхали в Україну по блендер чи дитяче взуття. Сьогодні показуємо підбірку російських мародерів.
Русик, мы, короче, свечу камина слушаем, ебать, ты не обессудь, ебать, она не включается.
Русік, якому зняли це прекрасне відео, це 26-річний військовий Руслан Шехмаметєв. Родом він з міста Саранськ, столиці російської Мордовії. На сторінці в Однокласниках Руслан – зразковий сім'янин. От ми з дружиною в березах, от біля штори, от нам видали дитину, от ми з двома. Тут же він здає інформацію, що проживає в Нижньому Новгороді. А на цьому фото, яке Руслан вже видалив, на ньому дембельська форма російських танкістів. Тільник в чорну смужку і чорний берет з радянською зіркою. Ще одну його фотографію у формі танкових військ знайшли і розслідувачі «Інформнапалм», які паралельно з нами взялися розслідувати цих вояків. Ми маємо інформацію тільки про одну танкову частину, яка дислокується в Нижегородській області, де й живе Руслан. Це 6-та окрема танкова бригада в селищі Муліно за 70 кілометрів від обласного центру. У 2014 році саме її військовослужбовці обстрілювали колони української техніки, які виходили з оточення під Іловайськом, а у 2015-му брали участь у боях під Дебальцевим. У січні 22-го бригаду розформували і на її базі створили 47-му танкову дивізію. І з початку повномасштабного вторгнення Росії вона воює на Харківщині. Найімовірніше, Руслан Шехмаметєв служить саме у ній. На гоноровому відео з Харківщини він катається в цивільному авто з прошитим кулями лобовим склом, яке явно належало комусь з місцевих. На жаль, куля поки не потрапила йому в голову. Ось це фото, де він пиячить поряд з маленькими дітьми, опубліковане 14 серпня.
Але відео з Русланом не найяскравіше з мародерської серії. Більше емоцій в окупантів викликав, звичайно ж, алкоголь. Росіяни знайшли в будинку на Харківщині пляшку зі змією та скорпіоном всередині і влаштували цілу фотосесію на довгую пам'ять. Потім, звичайно, випили і влаштували ще одну фотосесію з тим, що вони з пляшки дістали – поціновувачі екзотики. Не полінуйтеся, до речі, передати їм вітання в коментарях під цим відео. От один з героїв фотосесії Максим Вішняков, 26-річний окупант з Архангельська. Його батько Алексій теж військовий. На своїй сторінці ВКонтакті часто хизується фотографіями періоду свого перебування на флоті. Служив він у військовій частині 63919 у Сєвєродвінську, поблизу Астрахані, а в 2012 році вийшов у відставку. Судячи зі сторінки батька, рання юність сина Максима минула за шашличками і п'янками у родинному колі. А у 2016-му хлопець пішов в армію, що неабияка гордість родини. Все літо батько Алексій Вішняков тільки те й робив, що викладав фотографії сина солдата. Тут, на шевроні, у нього на руці видно, що служив Максим у навчальному центрі 419-го гвардійського мотострілецького полку. Після закінчення строкової служби він залишився в армії за контрактом. Так і закинула доля мародерити. А поки Максим виконував свій обов'язок перед батьківщиною, пиячив і грабував чужі будинки, вдома його чекала дружина і маленька донька. Цікаво, що привіз малій татко з України. Безстрашні фотки із дохлою змією потягнуло зробити і його колегу, контрактника з Воронезької області. 27-річний Владіслав Барвіт, родом із міста Бутурлинівка, де й зараз живуть його батьки. А в самому Воронежі проживає сестра окупанта Вікторія. Служив Барвіт у військах радіаційного, хімічного та біологічного захисту. Це впізнається за цими знаками на його формі. Спершу його відправили у Вірменію, а навесні 2014-го перекинули назад у РФ у місто Камишин Волгоградської області. Після демобілізації Владіслав Барвіт вирішив залишитися служити по контракту та перекваліфікуватися у мотострілки. От у 2016 році його мати публікує фото сина у формі з шевроном навчального центру 419-го мотострілецького полку в Муліно. Дякуємо за інформацію. Далі Владіслав підписав контракт і давай здійснювати мрію руського пацана. Він сів за кермо чорної «Лади Пріора».
Тільки за 2019 рік щасливий власник машини мрії назбирав більше 20 штрафів за перевищення швидкості та порушення правил тонування скла. Ми з'ясували, що листи щастя приходили йому на адресу город Мулино, улица Новая, дом 11, квартира 10. І судячи з інстаграму дружини окупанта Дарії, це актуальна адреса сім'ї і зараз. Ось 20 травня вона опублікувала фото їхнього сина на фоні цього ж будинку. Інше фото соціально активної жінки видало й військову частину, де служить чоловік. Це селфі з квітня 2018-го. І тут в кадр потрапила рука в камуфляжі з шевроном. На ній легко роздивитися зображення шапки Мономаха та початок назви 3-ї мотострілецької Вісленської дивізії. Любов документувати свої мародерські подвиги непереможна. Це спільна риса для багатьох окупантів. Враження б'ють через край, і хай весь світ бачить героїчні будні в російській армії.
Ну, как оказалось, доллары на хлеб не намажешь.
Мы, ебать, в укроповской хате. Хаваем укроповское варенице. Как укропы живут, блядь. Нутеллочка, блядь. Пидорасы ебаные.
Шок-контент для росіян – банка горіхової пасти, яка мало не стала поперек горла. Це відео вже з Луганщини.
Вот это у нас мега-воин сепаратюга Дикий. Ха-ха-ха.
Сделай отца.
Да, опа.
Сепаратюга із позивним «Дікий» на цьому відео 26-річний Анатолій Дремов, командир 4-ї роти 2-го батальйону полку. Сам себе він називає новим директором німецького заводу будівельних матеріалів «Кнауф» на околицях Соледару. Це все, що окупанти змогли зайняти за 1,5 місяці штурму міста. Дикий пользуется уважением среди работников завода, у него свои методы работы с покупателями и, безусловно, в ближайшее время следует ожидать повышения производительности труда в коллективе. Иностранным конкурентам придется уйти с рынка. Так пише російський пропагандистський канал і додає дуже навіть підбадьорливе відео для іностранних конкурентів. Анатолій Дремов має і власний канал в Телеграмі, де показує злочини свого полку. Тут він публікує обличчя своїх підлеглих, щоб нам було простіше їх ідентифікувати. «С нами Бог» – так окупант назвав свій канал. Каже, що це перше, що спало йому на думку, бо ж він вірянин і православний. Якщо так, то Анатолій мусить вірити і в пекло, де він скоро зможе передати привіт уже покійному однополчанину Білці, якого ми вже розслідували раніше. Ось тут відео про те, як бідолаха не дожив до прем'єри ролика про самого себе. Дякую, що слідкуєте за нашим каналом. Не забувайте підписуватись та поширювати наші відео. Ми працюємо над тим, щоб робити публічними імена тих, хто прийшов на нашу землю з війною та вбиває нас за те, що ми українці. Заглядайте на сайт «Наші гроші Львів» читати свіжі історії про окупантів. І не забувайте наближати нашу перемогу донатами для Збройних сил України. Усі лінки ви знайдете в описі до цього відео.